Поклоняємось тобі, наш Бог, і не славимо Твоє, Господь, честь і славу ми несем Тобі, Творець, хай ця пісня залунає до небес, вся слава, честь, хвала Тобі, наш Бог, небеса і землю ти створив, Господь, наш Спаситель і порадник, вірний друг, будь звеличений, прославлений Ісус. Вся слава, честь, хвала Тобі, наш Бог, небеса і землю ти створив, Господь, наш Спаситель і порадник, вірний друг, будь звеличений, прославлений Ісус. Дякуєм тобі за Голгофський хрест і за вічною любов без меж, за прекрасні та дивні небеса, в них видніє вся твоя краса, вся слава, честь, хвала тобі, наш Бог, небеса і землю ти створив, Господь, наш Спаситель і порадник, вірний друг, будь звеличений, прославлений Ісус. Вся слава, честь, хвала тобі, наш Бог, небеса і землю ти Створив Господь, наш Спаситель і порадник, вірний друг, будь звеличений, прославлений Ісус. Вся слава, честь, хвала тобі, наш Бог, небеса і землю ти створив, Господь, наш Спаситель і порадник, вірний друг, будь звеличений, прославлений Ісус. Вся слава, честь, хвала тобі, наш Бог, небеса і землю ти створив, Господь, наш Спаситель і порадник, вірний друг, будь звеличений, прославлений Ісус.
Вітаю, дорога церква! Думаю, ви розумієте, що в житті кожної людини, кожного християнина, мене і вас бувають легкі періоди життя, бувають складні. Це можуть бути якісь духовні випробування, можуть бути просто складні обставини життя, коли ти просто думаєш, як мені звідси вибратись. Людина може думати, що це надзвичайно складні обставини і просто навіть не знати, як це змінити і що тут робити. Але навіть в таких обставинах ми можемо мати надію. Про це пише в Слові Божому. В посланні до Коринтян апостол Павло пише в десятому розділі тринадцятим віршем: «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати». Коли нам складно і обставини життя здаються непідйомними, ми можемо злякатись. Це нормальна реакція організму. Ми починаємо себе накручувати, починаємо перебирати всі варіанти розвитку подій. Цікаво, що першими, перше, про що ми починаємо думати, це найгірший сценарій. Це ніби й нормально, але ти живеш в стресі, в постійному напруженні. І, думаю, ми всі розуміємо, що зрештою це нічим нам не допоможе.
В цьому місці пише, що Бог допустив це випробування. Можливо, в нього є якась ціль. Можливо, він мене до чогось готує. Можливо, він хоче, щоб, пройшовши це випробування, я став сильнішим. Треба розуміти, що Бог є тут, Він зі мною в цьому випробуванні. Він його допустив, але він не просто дивиться і «О, як же ж ти викрутишся в цей раз?» Ні, він допомагає тобі. Він його полегшує. Це випробування є таким, що я можу його перенести. І фактично Бог є тим, хто дає мені вихід в цих обставинах. В моїх випробуваннях все під контролем люблячого Бога. І якщо моєю першою реакцією на проблему буде не перебирання сценаріїв, а просто, можливо, згадати цей вірш чи помолитись, то, скоріш всього, такого великого страху не буде. Адже я довіряю цю проблему Богу. Апостол писав ці слова коринтянам, у яких теж були свої випробування, свої складнощі. Вони були колись, вони є і будуть завжди. Це нормально. Проблеми – це нормально. Але справжні проблеми починаються тоді, коли ми перестаємо довіряти Богу, починаємо нарікати на Нього, можемо більше довіряти собі, можемо починати створювати собі якихось ідолів. Це можуть бути гроші, якісь інші люди. Ми довіряємо їм більше, ніж Богу. Проблеми справжні починаються тоді, коли під тиском цих обставин, які справді можуть бути дуже складними, коли під цих обставинах ми перестаємо довіряти Богу і шукаємо якісь легші шляхи. Випробування – це непогано. Так, це складно, <laughs> часом навіть дуже, але це те, що змінює нас, наближає до образу Христа. Ісуса, який, ну, він теж страждав, він теж мав випробування, але у всіх цих обставинах він довіряв Богу. Тому бажаю кожному з нас довіряти всі ті проблеми, які в нас є, Богу, і проходити це життя разом з Ним. Амінь.